А для котиків, які полюбляють жилети, є чудова новиночка в кольорі мультикам. Вгадайте, що таке світиться в мене ось тут? Так, звісно, це серденько. І воно дуже чутливе. Чому? Тому що має три режими тепла. Як це? А ось так. Куртка з підігрівом працює від павербанку. Шнурок під'єднується до будь-якого павербанку і надійно ховається у кишеньку, спеціально створену для цього. О, мій павербанк дуже потужний і великий, тому, звісно, мені з ним відчувається, що я можу не боятися вітру. Задня планка має тепловідбивну тканину. М'якенька, тоненька, дуже легка, приємна на дотик, така ніжна тканина, не промокає, звісно. Адже ви маєте не боятись не тільки вітру і холоду, а ще й снігу і дощу. Має зовнішні кармани. Ось така гарнюня. Кому? Кого мерзнуть лапки і спинка? Не мерзнуть котики.